Що відомо про вбивцю, який в Одесі застрелив Дем'яна Ганула? У Фінляндії до довічного засудили командира одіозного неонацистського угруповання «Русич» Яна Петровського і інсайти з мирних переговорів. Що росіяни пропонують Трампу і чи враховані інтереси України? Про все це далі в ТСН онлайн. Я Іван Кострова. Тисніть лайк і починаємо. Отже, в Одесі тривають пошуки кілера, який застрелив відомого в місті активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив у людному місці посеред дня, не криючись за маскою і не зважаючи на численних свідків. Вбивство на замовлення – саме за цією статтею поліція розслідує цю справу. Усі подробиці відомі на цю мить зібрала Олена Черняєва.
Це сталося у середмісті на багатолюдному бульварі. За кількасот метрів звідси райвідділок поліції, поруч кінцева зупинка маршруток, кафе, магазини, дитячий майданчик тощо. Саме тут близько 10:30 пролунали постріли. Момент вбивства бачили перехожі, одразу викликали поліцію. Власне, і зі слів очевидців, і судячи з відеокамер спостереження, видно, що стрілець не ховається, не поспішає, йде з відкритим обличчям. І так само неквапливо робить контрольний постріл в голову вже лежачій людині. Вбитий відомий громадський активіст Дем'ян Ганул. Його однодумці називають те, що сталося, публічною стратою і пов'язують її з активною проукраїнською позицією.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Він дуже, ну, хизувався, він дуже виконував цю страту дуже відкрито і публічно. Це публічна страта, от, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу.
Стрілець з місця події зник, його шукають. Поліція опублікувала його фото з камер спостереження. Розслідування злочину взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ. А в Одесу зі столиці виїхала слідчо-оперативна група на чолі з головою Нацполіції. 31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула раніше вже вчиняли замахи, його били, обстрілювали та палили авто. За даними ЗМІ і зі слів його близьких та друзів, активіст дотепер отримував погрози.
І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо от Ну, бо ми друзями були.
До того ж, його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і навіть призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Один загиблий, 12 поранених на Донеччині. Ворожого удару не пережив житель села Рівне. Шестеро постраждалих у Покровську. Серед них 15-річний підліток і його батьки. В їхній дім поцілили окупанти. Є також влучання у крамницю, поранені троє містян. Вламки смерчів вразили також подружжя у Костянтинівці і ще троє поранених в Малинівці. Херсонщину росіяни тероризують дронами. У Велетенському скинули вибухівку на 22-річного юнака. В нього травматична ампутація руки. Загинув велосипедист у Станіславі. А всього по області потерпілих дев'ятеро, серед них і дитина. У Золочеві на Харківщині шахеди прилетіли по місцевій лікарні. Зайнялася покрівля, медиків і пацієнтів евакуювали. Постраждала співробітниця екстреної допомоги. В неї гостра реакція на стрес. А в Харкові від атаки дронів 7 потерпілих, серед них четверо дітей. Влучання зафіксували в трьох районах міста. І понад півтисячі ударів прийшлося по прифронтовому Запоріжжю. Дронів запустили понад 300, били авіацією, артилерією, пошкоджено 18 житлових будинків. Ну і Росія також має свіжу бавовну. Сьогодні вдень безпілотник атакував військовий полігон у селищі Муліно Нижегородської області. Відео з моментом удару поширюють російські пабліки. Пишуть, під ударом опинилася територія військового полігону і військової частини. Ну і перед тим вже вдруге за тиждень невідомі дрони атакували Москву і її передмістя. Працювала ППО, є наслідки падіння уламків, пошкодило дахи приватних будинків і автівки. Аеропорт Внуково і летовище у Калузі зупиняли роботу. Завітали безпілотники і на НПЗ в Туапсе. Там зайнявся один з резервуарів з бензином. Площа пожежі понад 1000 квадратних метрів. Вогнеборці досі намагаються локалізувати полум'я, аби те не поширювалося на сусідні сховища. Нафтокомплекс у Туапсе входить до числа найбільших в Росії і має потужність переробки до 12 мільйонів тонн нафти на рік. Для ворожої армії цей об'єкт має ключове значення, адже забезпечує паливом Чорноморський флот і військову інфраструктуру на півдні країни. А напередодні, як повідомили джерела ТСН, безпілотники СБУ вразили дві газокомпресорні станції у Тамбовській і Саратовській областях. Добрі дрони прилетіли і на польовий склад ракет для комплексів С-300 і С-400 поблизу Радьковки в Білгородській області. Після влучання почалася активна детонація боєприпасів.
ТСН Тиждень отримав і розшифрував ДНК Путіних. Нова сенсація від ТСН. Що приховує кров Путіна? 16 березня о 21-й на YouTube ТСН Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Катував і розстрілював українців. У Фінляндії засудили до довічного ув'язнення росіянина Яна Петровського, командира одіозного неонацистського угруповання «Русич», яке воювало на боці так званої ЛНР. В обвинувальному акті йдеться про те, що бойовик причетний до щонайменше 5 воєнних злочинів, скоєних з 14 по 15 роки. Ян Петровський віддавав накази і особисто розстрілював українських військових, а потім викладав кадри на фоні тіл бійців зі штурмового батальйону «Айдар». Були фотографії з наслідками катувань, відрізане вухо і вирізаний язичницький знак на щоці одного з українських бійців. Петровського затримали випадково влітку 23-го року через порушення правил міграційного законодавства. На кордоні він представився як Воєслав Торден. Україна клопотала про його екстрадицію за звинуваченнями в особливо тяжких злочинах, однак Верховний фінський суд це прохання відхилив. Там пояснили, умови тримання під вартою в Україні не відповідають нормам міжнародного права. Врешті тамтешня Феміда вирішила самостійно судити воєнного злочинця. Очільниця Єврокомісії підтвердила продовження санкцій проти Росії через вторгнення до України. Обмеження зачіпають близько 2400 фізичних і юридичних осіб. Санкційний список переглядають щопівроку, і цього тижня вони були під загрозою скасування через вето Угорщини. У разі непродовження це означало б розмороження до третини від усього обсягу заморожених активів Росії. За оцінками може йтися про приблизно 60 мільярдів євро. В Брюсселі до останнього сподівалися використати усі непублічні інструменти, аби переконати Угорщину і санкційне питання закрити вчасно. Видання Bloomberg повідомляло, що Будапешт просив виключити зі списку обмежень 8 людей. Врешті Брюссель поступився 4. Серед них російські олігархи В'ячеслав Кантор, Володимир Рашевський, сестра Алішера Усманова Гульбахар і міністр спорту Росії Михайло Дєгтярьов. Раніше в медіа з'являлася інформація, що угорці клопотали і за Михайла Фрідмана, але той так і лишився під санкціями. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф таки мав зустріч із Володимиром Путіним. Сталося це пізно ввечері, і після цього літак Віткоффа залишив Москву. Речник Путіна Пєсков заявив, що вони, цитую, солідарні з позицією Трампа і нібито передали зі свого боку якусь додаткову інформацію і сигнали до Вашингтона.
And I think the idea is to lay down a framework for a peace agreement and an initial ceasefire. You remember the the world, the goal was lost.
До російської столиці спецпредставник Віткофф їздив, щоб спробувати переконати Росію прийняти 30-денне припинення вогню, на яке в Саудівській Аравії без жодних передумов погодилася Україна.
Eric's story, lost my son in 2000.
Однак у Кремлі побоялися давати категоричну відмову. Натомість Володимир Путін на прес-конференції заявив, що принципове значення мають нюанси. А саме він хоче гарантій, щоб Україна за час перемир'я не проводила мобілізацію, військову підготовку і не отримувала зброю.
Президент України Володимир Зеленський прокоментував це так: Путін у звичній манері маніпулює, щоб не допустити припинення вогню. Видання «Вашингтон Пост» зі своїх джерел у європейських розвідках дізналося, що росіяни підготували власні мирні пропозиції Трампу. Їхня основа – повноцінне відновлення відносин і перерозподіл світу на двох, без урахування інтересів, зокрема і України. А ще дані розвідки свідчать, що Путін досі не відмовився від ідеї повністю контролювати Україну. Андрій Білоус повернувся в молодий театр після відсторонення. Поновлення його на посаді директора сталося на зборах трупи. Зібрання тривало 15 хвилин. Присутнім зачитали висновки комісії, яка розглядала скарги на Білоуса. Мовляв, у департаменту культури немає законних підстав звільнити чоловіка. А ще працівникам театру дали рекомендації, як уникнути харасменту в майбутньому. Скандал розгорнувся після звинувачень студентки університету Карпенка-Карого в домаганнях. За її словами, Білоус писав дівчині непристойні смски і прохав зробити інтимні фото. Згодом до поліції надійшло ще 4 схожих звернення. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Сексуальне насильство». У лютому цьогоріч під стінами КМДА провели акцію з вимогою відсторонити художнього керівника молодого театру. А сам Білоус написав заяву про усунення від виконання обов'язків на місяць, аби, цитую, уникнути будь-яких спекуляцій. Цей термін сплив учора, а відтак він повертається на роботу. А що ви думаєте про цю історію? Як тепер, на вашу думку, буде організована робота у молодому театрі? Пишіть свої думки в коментарях і не забувайте підписуватись на канал. Ми продовжуємо. Втратив обидві ноги і руку, та лікарям вдалося повернути військового до життя. 4 літри перелитої крові одразу, а потім 5 операцій. Нарешті дали результат. В'ячеславу кращає. У реанімації його підтримує побратим, який теж втратив ноги на передовій і тепер користується протезами. Як вони разом тепер на новому полі бою, бачила Ольга Павловська.
Витирає раптові сльози В'ячеслава у реанімації.
Як дитю моє, як синку.
Пліч-опліч з першого дня повномасштабного вторгнення. Вони в одному батальйоні боронили Україну в найгарячіших точках. Нині Алмаз сам же після протезування допомагав В'ячеславу налаштуватися на особисту перемогу.
И вот этот відчай, вот этот шок потихоньку, потихоньку розмова, розмова, диалоги. И убираем, убираем. Ну и показываю, я кажу на своем примере. Я кажу, у меня тоже все было. Там болит, там болит, тут болеть будет.
Ізюм, Соледар та Бахмут. В'ячеслав 3 роки на передовій. Металург з Дніпра каже, пішов до війська, не вагаючись.
Він був біля Кліщіївки на Донеччині, коли просто у нього влучив ворожий дрон.
Важче ще мені не було ніде. Було в Бахмуті важко, ну там, ну, це пекло. Інтенсивні бої постійно. І обстріли дуже сильні.
Наклали турнікети та вивезли з позиції. В'ячеслава зі страшними пораненнями рятували побратими і військові медики, а потім доправили до Дніпра.
Ніяких признаків життя не було. Майже 4 літра крові було влито, тому що скрізь все простирадло було залите кров'ю.
5 операцій та зусилля реаніматологів допомогли. Одну руку вдалося врятувати. По тому, як рани загояться, зможе користуватися протезами, що зустріне ще своє кохання, не відкидає мрії.
Уюта сімейного і маленького свого. Буде син, буду доволен, буде дочка, ще більше доволен.
А поки триває відновлення у лікарні, збирається здобути вищу освіту, аби не думати про біль. Побратим каже, підготуватися до вступу допоможе. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
В Україні відзначають День добровольця. Цю дату Верховна Рада започаткувала 8 років тому, щоб вшанувати мужність і героїзм воїнів, які захищають незалежність і суверенітет України. Обрали її не випадково. В цей день 2014 року бійці самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці під Києвом для формування першого добровольчого батальйону. Тоді він складався з понад півтисячі людей. Вони пройшли тритижневі навчання і вирушили на схід захищати країну від агресора. З початку повномасштабної війни майже 100 тисяч добровольців різних професій вступили до лав сил територіальної оборони. Їхня відвага надихає всіх, хто хоче зберегти Україну вільною і незалежною, заявив головком ЗСУ Олександр Сирський. Ми дякуємо вам за незламність і безмежну любов до батьківщини. Ну і вже від завтра температура в Україні почне падати. Першими похолодання відчують жителі західних областей. Нічні морози повернуться, а майже літні показники на термометрах знизяться у середньому до відмітки плюс 10. Також очікуються дощі, подекуди з мокрим снігом, переважно на півночі і в центрі. Рвучкий вітер сьогодні добереться і до столиці. Пориви сягатимуть 12 метрів на секунду. Тож варто бути обережними, не паркуватись під деревами і рекламними щитами і триматись подалі від високовольтних ліній. Пишіть в коментарях, що найбільше вас вразило сьогодні з новин. Чи сподіваєтесь, що вбивцю Ганула знайдуть, а мрії Путіна щодо України підуть прахом? І не забудьте привітати зі святом сьогодні добровольців, яких знаєте, бо без їхньої жертви ми не протримались би до цього часу. Бувайте!